Квадратні нерівності. Розв'яжемо методом параболи такі нерівності, у яких дискримінант дорівнює нулю і коефіцієнт біля х квадрата додатній. Тобто для нашої параболи це буде означати, що вона вісь іксів перетинає лише в одній точці, фактично дотикається до осі іксів і вітками вгору. Отже, перед нами чотири приклади, які е, в лівій частині є всі однакові, а відрізняються тільки знаками нерівностей. Поглянемо, що робиться із розв'язками. Отже, як було зазначено, умовою е, в нас є, що дискримінант дорівнює нулю. Отже, дискримінант дійсно дорівнює нулю. Хто не вірить, може перевірити. І якщо знайти число, де парабола перетинає вісь іксів, це буде х дорівнює одна друга. Ну, отже, далі за схемою нам потрібно зобразити вісь іксів, позначити на ній число одна друга, згідно нашого знака світлим кружечком, і побудувати цю параболу, яка лише в одній точці перетинає вісь іксів. І ось. І що нам треба тепер робити? А тепер треба вибрати розв'язки, де цей квадратний вираз більший від нуля. Тобто, якщо цю нерівність прочитати не математичними словами, то це буде звучати так. Де ця парабола над віссю іксів? І де ж вона над віссю іксів? Та всюди, всюди, крім самої осі іксів. І отже, розв'язок буде такий. Х належить проміжкам від мінус нескінченності до одної другої і від одної другої до нескінченності. Як бачимо, з усіх чисел випадає тільки одна друга. Наступний розв'язок. Зрозуміло, зображаю той самий рисунок з тою різницею, що одна друга вже буде е, зафарбованим кружечком, бо знак більше або дорівнює. І отже, що нас тут питають? Нас тут питають, де ця парабола над віссю іксів або на самій осі іксів. Та всюди. Тобто е, парабола і над віссю іксів, і на самій осі іксів. Одна друга входить в розв'язок. Тобто розв'язком такої нерівності є х є r, тобто вся множина дійсних чисел. Або можна записати, що х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступний випадок. Також зображаю собі цю параболу. Одна друга виключена парабола. І що нас питають? Де ця парабола під віссю іксів? Ніде. Нема жодної точки цієї параболи, де, щоб вона знаходилася під віссю іксів. Тобто така нерівність розв'язків немає. Отже, х належить порожній множині. Або можна написати просто словами «немає розв'язків». І останній випадок. Парабола уже нам знайома.
Одна друга згідно знака зафарбованим кружечком. Зображаємо параболу і читаємо для себе, що нас питають. Де ця парабола під або на осі іксів? Ну, під віссю іксів. Іксів, от всюди треба дописати. Під віссю іксів ніде немає жодної точки цієї параболи, а на осі іксів є, так. Тобто ця парабола, вірніше, ця нерівність має розв'язок х дорівнює одна друга. Отже, чотири різні випадки і чотири різні е, відповіді. Отож, дякую за перегляд. Більше відео про квадратні нерівності і не тільки є в мобільному додатку, який можна завантажити за ось цим ку ар кодом.